Всім привіт! Мене звати Гарік Чернєцов. Я навчаюсь в другому А класі. Школа ШГП. Я хочу вам показати свої поробки. От мої котики. І ще є ось такий от котик. І також в мене я зробив підводний світ. Я ходжу на роботехніку та собираю різні механізми із Лего. Я ще дуже люблю кататися на самокаті та робити різні трюки.
А это что? О, как быстро. Класс.